Будемо починати нашу розмову з паном Юрієм Федоренком, це командир батальйону ударних безпілотників артилерійської аеророзвідки «Ахіллес». Слава Україні! Радий бачити, пане Юрію.
Героям слава, навзаєм.
Дякую, що ви з нами. Ну, слухайте, сьогодні є насправді класні новини, попри те, що відбувається. Мова йде про дві сушки ворожі, які нам вдалося збити. Непогана здобич, правда?
Безперечно, потихеньку мінусуємо панівне господство противника в повітрі. Це відбувається на всіх рівнях, як з точки зору авіації противника, яка дуже дошкуляє, неймовірно дошкуляє, тому що противник активно застосовує авіацію, зокрема для скидання керованих авіабомб, так званих кабів, які можуть важити до півтони. Розумієте, що таке півтони вибухівки, яка заходить в передові позиції, де противник намагається вчиняти ударно-штурмові дії або в місця зосередження особового складу нашого. Це дуже-дуже грізна зброя. Але водночас тим, на тих відтинках, де вдається за рахунок протиповітряних засобів заземлити бодай декілька одиниць техніки противника, як наслідок він починає застосовувати набагато менш активно або повністю прибирає цю складову. На Бахмутському відтинку літом цього року, влітку цього року, противник активно застосовував свої гвинтокрили. Доки добрі люди з сил оборони не знайшли необхідні інструменти для того, щоб нормально відпрацювати. Після того активність зменшилась в рази, і їхнє нахабство, як було раніше, що вони на кашках могли зависати і виносити броньовану техніку, просто розсіялось як туман під сонцем. Тому дуже важливо мати ці засоби, боєприпаси до них.
Це дуже круто, насправді. І скажіть, будь ласка, це означатиме в майбутньому що? Що росіяни будуть більш обережними, що вони будуть зважати і боятися підлітати ближче, а як наслідок менше працювати з авіамашин? Чи як?
Абсолютно, абсолютно правильно. Чим більше можливостей сил оборони дістати противника, зокрема, це можна забезпечити за рахунок авіації, яку ми чекаємо з нетерпінням. Це один з, одна з завдань ключових, які вирішує в тому числі авіація, на яку ми очікуємо. Відповідно, якщо противник знаходиться в зоні враження, розуміє, що його літак чи гвинтокрил може бути збитий, він зменшує інтенсивність їхнього застосування або, повторюю, повністю прибирає. А чим менше літаків і гвинтокрилів в повітрі противника, тим менше враження наших передових позицій. Чим менше враження наших передових позицій, тим більше можливостей в сил оборони їх утримувати і на певних відтинках проводити ударно-штурмові дії для того, щоб займати більш вигідні позиції.
Для нас в ефірі важливо зараз обговорити, чим саме ми вражаємо, ну, в останній час, тому що, давайте будемо відвертими, за десять днів одинадцять а, аві- авіамашин ми збили ворожих. Що це може бути? Ви просто про еф шістнадцять згадали. Тут може і це, а може Петріот, а може якісь інші З Р К.
Знаєте, була така пісня нашого дитинства, що то було, мабуть, ен ел о, ні сіло, ні пало, по небу плило.
Да-да-да.
Щось було, щось є.
Да. Ну, класна відповідь, спасибі. Пане Юрію, якою є ситуація зараз на вашому відтинку?
Контрольована, складна. Що вкладає, яке сенсове навантаження? Противник дуже активно жме в напрямку Нового Часового Яру, Часового Яру. Для них надзвичайно, навіть я б сказав, з стратегічної точки зору, окупувати це місто. Чому? Це є панівна висота, і в разі успіху противника на даному відтинку, після зосередження його вогневих засобів саме місто Часів Яру, гармат зокрема, він зможе достатньо активно наносити враження по агломерації міст, таких як Константинівка, Дружківка і, відповідно, навіть Краматорськ. Сили оборони в титанічній роботі роблять можливе і неможливе для того, щоб купувати ту ситуацію, яка склалася, і не допустити подальшого просування противника. На відтинку Іванівське, Кліщіївка, Андріївка противник також проводить постійні штурмові дії, міняючи тактику. Інколи він намагається затягуватись особовим складом, вони перебігають там по одному з відстанню в тридцять-сорок метрів, щоб не були вражені одночасно, там, до прикладу, касетним боєприпасом, накопичуються в місцях зосередження, потім в несприятливих погодних умовах для нас намагаються прожимати позиції. Також фіксується застосування противником тактики, яку ми бачили на Авдіївському напрямку, коли штурмують колонами бронегруп. На минулому тижні була така чергова операція від противника, задіяв величезну кількість броньованої техніки типу Б Т Р, Б М П, Б М Д і танки, і поїхав буквально колонами. В результаті злагодженої роботи бригад, які тримають відтинок, частина підрозділів противника і броньованої техніки підірвалася на мінних загородженнях наших. Частина була знищена злагодженою роботою, це протитанкісти різних бригад, тобто їх попалили птурами. Зокрема, вірений мені підрозділ в той день знищив сім одиниць броньованої техніки противника і ще шість вивів з ладу. Їх потім добили, але я не записую цей результат собі виключно, тому що добивали їх також інші організми. Загалом сили оборони в той день знищили двадцять дві одиниці броньованої техніки противника і також об'єктивно значну кількість особового складу. Тільки таке, що зараз в голову приходить, в одному з бліндажів їх накопичилося одинадцять після того, як почали тікати з техніки, яка палала. І саме в той бліндаж залетів еф пі ві-дрон з трьохкілограмовим термобаричним боєприпасом. Відповідно, противника там без шансів на виживання. Втрати в сил оборони в той самий день були повною мірою відсутні. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що якщо у нас є об'єднана, злагоджена робота, а таку роботу вже бригади налаштували, якщо ми маємо боєприпаси в кількості, це дуже важливо, бо зараз є певний голод в боєприпасах, якщо ми маємо засоби Б П Л А, еф пі ві-дрони, нічні бомбери в кількості, інші вогневі засоби, боєприпаси до них, а також розвідувальну компоненту, під розвідкою тут багато факторів. Це і агентурна розвідка, і радіоперехоплення, і, зокрема, дуже важливо, це є розвідка за рахунок безпілотних літальних апаратів. Як цивільного призначення, ді джей ай Mavic три, на що ви донатите, три Т, так і ті, які перебувають на озброєнні, Лелека Фурія, і ті, які поставляють наші міжнародні партнери. Також номенклатуру називати не буду.
Але за рахунок цих засобів ми достатньо чітко бачимо противника і вдень, і вночі. І якщо ми розуміємо, що він буде наступати, ну так, знаєте, нашептали за рахунок інших розвідувальних засобів, вже увага більш прикута до потенційних районів, звідки противник буде висуватися. І тільки його фіксується, відразу наноситься враження. Бо основне завдання всіх нас, не, не, <clears throat> я не кажу зараз про піхотинців, бо в них найскладніша робота, їхнє завдання утримати позиції. Всіх решти, і артилерії, і Б П Л А, і протитанкістів, і танкових засобів. Основне завдання – це розбити противника на підступах до наших передових позицій, зробити все можливе і неможливе для того, щоб піхота противника не вступила в стрілецькі бої з нашою піхотою. Зробити все можливе для того, щоб броньована техніка, танки і гармати противника мінімально обстрілювали наші передові позиції. Чим менше вогневий вплив по нас, тим більше можливості наших піхотинців виконувати ті завдання, які перед ними ставляться.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, як розвиваються події на полі бою після тимчасової окупації противником Авдіївки? Тому що та інформація, яка до нас надходить, ну, ми на неї зважаємо насправді. От там пишуть, що деякі села вже захопила російська армія і там далі дещо просувається. Але обнадійливий і дуже заспокійливим повідомленням всіх нас втихомирив пан Тарнавський, який сказав, що лінія оборони З С У на Авдіївському напрямку в районах Тоненького, Орлівки і Бердичів стабілізована. Кінець цитати. Що там зараз, не знаєте?
Сили оборони, за наявною в мене інформацією, своїми очами не бачив, але те, що, про що кажуть, що була підготовлена друга лінія оборони, достатньо ефективно і якісно, на якому і має бути стабілізований ворог.
Угу.
Це ті позиції, які підготовлені з вигодою для нас, на панівних висотах, зокрема. Що стосується в цілому Авдіївки, є дуже багато спірних питань, чому так, не інакше. Друзі, ви маєте розуміти, що під час того, як противник вчиняв ударно-штурмові дії в напрямку Авдіївки, він втратив величезну кількість техніки, витратив величезну кількість боєприпасів і стер потужний кулак свої ударно-штурмовий саме живої сили. Якщо б на Авдіївському напрямку сили оборони не оборонялися так наполегливо, цей весь ресурс був би застосований на іншому напрямку, чи то на Бахмутському, чи то на Куп'янському, чи на будь-якому іншому. І противник мав би, міг би мати зовсім інші результати. Що стосується активного враження саме кабами, вони активно застосовувалися на Авдіївському напрямку. Це було зумовлено, зокрема, тим, що, якщо ви пам'ятаєте, Авдіївка була в виступі ось так. І, відповідно, підтягнути свої засоби для того, щоб вразити авіацію противника, було достатньо складно, бо ось так у нас до противника, умовно, там п'ятнадцять кілометрів, да, бо виступ. А ось так у нас, якщо ми в сторону йдемо, до противника п'ять-сім кілометрів. І, звісно, з флангу зліва чи справа противник може вразити наш вогневий засіб. Тому ситуація була складна, але я вважаю, що сили оборони виконали поставлене завдання більш ніж на оцінку відмінно, якщо так можна сказати. Дуже багато полягло там росіян, які не пішли на інші напрямки.
Я сьогодні, коли готувався до нашого з вами ефіру, побачив повідомлення в російських пабліках, що противник нібито, як вони самі стверджують, в кілометрі від Часов Яру. Це відповідає дійсності?
Ну, не в кілометрі, трохи більше, але достатньо близько. Противник не, не наблизився до рубежів Новий Часів Яр.
Що...
Новий Часів Яр – це передмістя самого Часового Яру. Поки що бої тривають, е, от якщо можна сказати, ну, трохи більше, ніж в кілометрі від Нового Часового Яру.
Чому для противника так важливо, так, такою важливою задачею є захоплення Часов Яру? Що це означає з стратегічної точки зору?
Пані... Панівна висота.
Угу.
Панівна висота, ви розумієте, протитанкові засоби отримують можливість вражати достатньо далеко, гармати закидувати майже аж до Краматорська. <clears throat> І, відповідно, це плацдарм для розвитку подальших ударно-штурмових дій, зокрема на населений пункт Константинівка. Противник не полишає намірів повної окупації Донецької області.
Я не вперше вже читаю про те, що, ну, як не хочеться вживати, знаєте, слів там волають, кричать, там говорять гучно про відсутність або, наприклад, неналежну влаштованість наших оборонних рубежів. От хотів би, щоб ви з перших вуст нам прояснили, якою є з цим ситуація.
За моїм переконанням, я скажу вам, як має бути, як я собі бачу.
Да.
І чому я можу про це говорити? Завжди треба аналізувати те, що робить ворог. Як вони роблять? Вони вийшли на рубежі і копають. Поза цими рубежами вони копають другу, третю лінію оборони.
Угу.
І в них не виникає питання. Зрозуміло, що це російсько-окупаційні війська, вони не рахуються там ні з цивільним населенням, яке знаходиться в окупації, вони роблять те, що їм збрело в голову. Але в інтересах будівництва оборонних ліній противник задіє все. Від населення, яке там знаходиться, і до техніки, яка їм для цього необхідна. Забирають все, і в них готується активна лінія оборони, потім цементується, потім мінується, потім ставляться зуби дракона, так звані, це такі бетонні перешкоди, які унеможливлюють просування легкої броні і важкої броні в тому числі. Як відбувається у нас? У нас, за моїм переконанням, в поточних реаліях <coughs> потрібно наростити спроможності фінансування, а також задіювати весь наявний можливий ресурс, можливо, навіть цивільне населення, яке не може бути військовозобов'язаним, видавати лопати, і щоб кожен, бодай, два-три дні відпрацював на те, щоб підготовити лінію оборони. Нам так чи інакше треба закопуватись більш ретельно, закопуватись, проміновуватись, і нехай ця лінія оборони, вона ніколи в житті не знадобиться. Ми підемо далі, дай Боже.
Але питання в тому, що якщо знадобиться противник нарости спроможності, нам буде де ефективно отримувати оборону. Проаналізуйте ті населені пункти, які перебували в зоні бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року і не пали в перші дні війни, які були закопані. Ну, по деяких противник до сих пір збиває собі всі зуби і не може отримати успіх. Це відбувається виключно тому, що належним чином були організовані фортифікаційні споруди і організована оборонна лінія.
Ем, чому цього досі не відбувається, як ви думаєте?
Це відбувається. Все залежить від інтелекту.
Але не в таких масштабах, про які хотілося б говорити, так?
Я вам скажу так, що в правовій державі інколи достатньо складно буває наростити спроможності, тому що треба приймати е, якби рішення сьогодні на сьогодні, і законодавство не дозволяє це робити. Навіть зміна законодавства або е, <clears throat> постанов Кабінету міністрів – це все час. Я вважаю, що українська нація неодноразово показувала, як треба. Це стосується тих людей, які наділені державною владою і можуть за своєю вказівкою прийняти оперативне рішення, а знаєте, як кажуть, а потім розберемося. Головне зараз виконати задачу, потім подумаємо, як то все юридично правильно докрутити. Тому що я за те, щоб в державі працювали інституції, був закон і порядок. Це загальнообов'язково, ми до цього рухаємось, бо це забезпечує безпеку і сталий розвиток. <clears throat> Та в критичних ситуаціях треба приймати інколи непопулярні рішення.
Я з вами згоден в цьому контексті абсолютно. Сьогодні, знаєте, прочитав про те, що росіяни дещо змінюють тактику. Ну, принаймні, от хтось з хлопців написав про те, що ними було зафільмовано, як на окремому відтинку фронту е- росіяни сідають в багі і їдуть по болоту. Доволі успішно. Там добираються до перших там будинків, підвалів якихось і так далі. Раз, перша група висадилась, потім там наступна. І так збирається п'ятдесят людей, які нібито можуть утримувати позиції. І це от хлопці називають, я просто не знаю автора, на жаль, просто мені вдалося прочитати в інтернеті, зміною тактики Російської Федерації. Вам, ви, ви зустрічали таку історію?
Ну, власне, це не зміна тактики, <clears throat> це одна з, це одна з елементів, як противник діє тактично на полі бою.
Це продовження. Угу.
Ця практика застосовує він достатньо давно.
Угу.
Тобто вони як пішим ходом накопичуються, ми на початку нашої з вами розмови це проговорили, так і з застосуванням квадроциклів підвищеної прохідності. Навіть <clears throat> десь місяць тому ми одного ліквідували представника російської окупаційної військ на мотоциклі кросовому. Тобто логіка була така, взагалі вони заскакували, от той, хто за кермом сидить, і за ним пасажир. Він так одного закинув, погнав за іншим. Ще одного забрав, І артилерії достатньо складно вразити.
Ну так.
Але доїздився, скажу вам так, ні мотоцикла, ні окупанта.
Да, класна новина, да. Пане Юрію, хотів би з вами ще обговорити одну історію. Ви знаєте, сьогодні доволі активно е, дискутують з приводу заяви Еммануеля Макрона, президента Франції. Я думаю, що ви також про це читали. Там було засідання з лідерами вчора, і Еммануель Макрон сказав про те, що не виключено, що там війська, е, війська європейських країн можуть бути присутніми на території України. Потім ці слова підтвердив прем'єр-міністр е, Франції. І понеслося. Після цього низка лідерів Європейського Союзу заявили про те, що наші війська не будуть в Україні. Про це сказали чехи, про це сказали іспанці, італійці, про це сказали, звичайно ж, німці. Шольц на випередки біг, щоб сказати про те, що німців точно не буде на території України. І е, Єнс Столтенберг сказав про те, що НАТО точно не буде. Але французи стоять на своєму, от вони не спростовують цю історію. І от мені цікаво, а як так відбувається? Тут мова йде радше про що? Про те, що в рамках двосторонніх домовленостей з якоюсь з європейськими краї-, з якоюсь європейською країною їхні війська можуть бути присутні? Чи про що конкретно?
Міжнародна політика – це дуже складна річ. Але якщо ми думаємо, що там є якісь суперрозуми, які приймають рішення, і вони бачать прям весь розклад, ми помиляємося. Це такі ж самі люди, які ми з вами, які здатні помилятися і об'єктивно не оцінювати обстановку. Я наведу такий приклад. Перебираємо зараз Україну шахівницю. От уявимо просто, що е, Польща і Росія має е, протяжність кордону така, як зараз є в Україні спільно. Стільки витримає військо польське? Ну, я думаю, що до тижня, напевно, не більше.
Угу.
Стільки витримають країни Балтії, які нам допомагають достатньо сильно. Е, вони розуміють, що вони не витримають взагалі, тому вони й допомагають. Е, стільки витримає Німеччина? Ну, якби там теж запитання. Е, до чого це я кажу? До того, що політики європейські, вони думають, що з Російською Федерацією можна домовитись. І що ця участь ніколи в житті не буде стосуватися їх, що вони обмежаться Україною, і потім все буде як раніше, буде і газ, і нафта, і все дешево, і, і голоси на виборах, і до смерті при владі, і так далі. Але не треба бути, не мати ученої степені для того, щоб розуміти, Російська Федерація ніколи не дотримується жодних домовленостей. З Російською Федерацією неможливо домовитися. І Російська Федерація рахується виключно силою, яку не може запропонувати об'єднана Європа. Вона не має такого ресурсу, якщо буде оборонятися сама. Розуміючи, напевно, це, зокрема, і Франція, вони і декларують про те, що в разі критичної необхідності можуть бути різні сценарії розвитку подій. Я вважаю, що значна кількість військових, які зараз проходять службу в Європі, могли б сходити в відпустку і провести її з користю на території України. У нас дуже мальовничі пейзажі, дуже багато роботи, можна надихнутися на подальше проходження служби у себе там.
А як ви думаєте, усвідомленість ця має з'явитися, коли Росія зробить що? Тобто, що ще має зробити Росія, щоб там прокинулись?
Наведу на конкретному прикладі, коли Сполучені Штати Америки вступили в Другу світову війну, після нанесення по Перл-Харбору, коли безпосередньо почали гинути громадяни Сполучених Штатів Америки.
Ну, зрозуміло, да, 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 да. Угу.
Коли буде перший загиблий на території Польщі в результаті бомбово-ракетного удару або в інших країнах, тоді е, самі люди, які проживають, на яких орієнтуються політики, тому що це голоси, ну, будуть вимагати безпековий фактор. І тоді, як показує практика, країни втягуються е, повною мірою в ведення бойових дій. До того часу, доки в них там триває абсолютно нормальне розмірене життя, я думаю, що м, наші політики, як народні депутати України, які представляють за кордоном нашу державу, так і президент України, міністр закордонних справ, інші інституції роблять максимум для того, щоб доносити реальний хід подій, що відбувається на полі бою, який противник в подальшому має намір.
Тут ще одна вельми цікава, я б сказав би, інформація з'явилася від Комітету з питань розвідки. От вони повідомляють, що в березні, квітні Російська Федерація готує спецоперацію, цитую, «Майдан три», мета якої – поставити під сумнів легітимність президента після двадцятого травня і нанести враження на півночі. За даними комітету, кампанія має досягнути кульмінації, як я сказав, у березні-травні двадцять четвертого року. Росія планує розповсюджувати панічні настрої серед українців, робити все, аби ми сварилися з союзниками, і за задумом ворога на першу половину червня ситуацію в нашій державі вдасться розхитати, і тоді, скориставшись цим, Україна, Україні буде нанесено військове, військову поразку на півночі. І зараз я звернув увагу, знаєте, на що, пане Юрію, що в інформаційному просторі от панує чомусь така, знаєте, така паніка. Ну, тобто, чим більше надходить новин про те, що там росіяни десь просунулися, тим більше ось такої паніки і демотиву... демотивації. Е, як, як це, в принципі, можна змінити? Можливо, це і є інформаційна кампанія, і задум росіян в цілому, якщо це вже працює.
Ну, інформаційні кампанії, вони ж не виникають самі по собі. Кожен якийсь привід, який виникає в нас в державі, він використовується ворогом для того, щоб, так би мовити, додати більше красок і внести фарб, перепрошую, і внести певну дестабілізацію до нас суспільства. Я мушу це визнати. Противник зовсім не дурень, і противник достатньо добре знає історію, зокрема і історію Російської Федерації, яка займається окупацією і пригніченням інших народів сторіччя вже. Вони навіть наступали по картах тих, які були ще з попередніх періодів минулих кампаній. Ну, про що ми кажемо? Противник історію добре знає. Він знає певну таку характеристику українців. Він знає, що це розумні люди, які здатні об'єднуватися, які здатні бити ворога. Історія нам каже про що? Що в переважній кількості випадків наступу ворога на нашу територію, який би він не був, ми згуртовуємося і даємо по зубах, відкидуємо ворога. Що відбувається далі? Етап номер два. На етапі номер два починаємо розбиратися, хто у нас є гетьман, хто за що відповідає, хто більше зробив для того, щоб дати по зубах, хто менше зробив. І це все завершується тим, що всередині починається розбрат. Коли панує розбрат, дуже складно говорити про злагодженість дій. Противник використовує цей слабкий момент і завершує поставлені перед собою наміри. Саме тому українські землі були і українська нація дуже-дуже-дуже багато років в неволі від різних держав, зокрема, найбільшою мірою від Російської імперії. На якій стадії зараз ми знаходимося? Правильно, ми зараз знаходимося на стадії, коли достатньо активно качається розбрат всередині нашої держави.
Да.
І Російська Федерація витрачає на це мільйони доларів щомісяця для того, щоб максимально людей робити роз'єднаними. Ну от скажіть, до прикладу, інформаційна кампанія. Я не буду мобілізуватись, чому? Нехай воюють діти депутатів, нехай воюють депутати, топ-чиновники, бізнесмени, підприємці і решта з тим. Я запевняю, якщо призвати всіх, хоча ну, треба розуміти, що народний депутат не може воювати, бо якщо ми не будемо мати парламенту, ми не зможемо ухвалити будь-якого рішення, яке необхідне для ведення бойових дій.
Ну, зрозуміло.
Обрали цих людей до переобрання, друзі, ну це ті, за кого ми проголосували. І заради правди там є достатньо ефективні і потужні представники, які і на міжнародній арені представляють нашу державу, і всередині роблять дуже багато користі. Але як в будь-якій сім'ї є і відверто покидьки, по-різному. Незважаючи на те, завершуючи думку, якщо всіх вище зазначену категорію мобілізувати, ця людина все одно не піде. Чому не піде? Тому що вона шукає причини, чому ні. А треба шукати причини, чому так, чому я маю.
І об'єктивно, коли ти собі даси відповідь на запитання, не обманюючи в першу чергу себе, бо сама складна боротьба – це з собою, і сама складна дискусія – це з самим собою. Коли ти собі чесно даси відповідь на запитання, що ти робиш для того, щоб наша держава перемогла, все стабілізується, все стане зрозуміло. І будь-які інформаційні кампанії від ворога не будуть мати успіху. І плюс додатково до цього – це інформаційні кампанії від держави. Я вважаю, що е, відомства, які відповідають за інформаційну політику в державі, у нас категорично не допрацьовують. Можливо, тому що фахівці були призвані на фронт, а ті, які зараз займаються інформаційними кампаніями, вони тільки здобувають свій досвід.